Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Дітки, гляньте, хто це? Так, дівчинка. Її звати Оксанка. В Оксанки сьогодні день народження, тому вона хоче запросити гостей. А ми допоможемо їй сервірувати стіл. Дітки, подивіться уважно, скільки гостей завітало до Оксанки. Так, правильно, їх двоє – зайчик та ведмедик. Перед кожним гостем треба поставити серветку. Дітки, а що ви помітили? Так, однієї серветки не вистачає. Тобто серветок менше на одну, ніж гостей. А що ж слід зробити, щоб серветок було стільки ж, скільки й гостей? Так, правильно, додати ще одну серветку. Молодці. Дивіться уважно, скільки стало серветок. Так, правильно, дві. Тобто серветок стало стільки ж, скільки й гостей. Тепер розставимо чашки на серветки. Скільки чашок? Так, правильно, дві. Чашок стільки ж, скільки й серветок, тобто порівну.
А зараз допоможемо Оксанці зібрати посуд. На верхню полицю поставимо чашки, а на нижню поличку під кожну чашку поставимо блюдце.
Чого більше, чашок чи блюдець? Так, правильно, їх порівну. А де розташовані чашки? Правильно, вгорі. А де блюдця? Так, правильно, внизу. До Оксанки в гості завітали різні тваринки, які дуже люблять гратися в цікаву гру, яка зветься «Схованки».
Давайте з вами роздивимося, де розташовані іграшки. Вгорі зайчик, лялька, ведмедик, внизу котик та собачка. Подивіться уважно, кого не стало зараз? Так, правильно, ведмедика. А де був ведмедик? Правильно, вгорі.
Кого не стало зараз? Так, правильно, котика. Де був котик? Так, внизу.
Молодці, дітки!
Дітки, подивіться уважно, кого не стало тепер.
Так, зайчика, молодці. А де ж був наш зайчик? Так, вгорі.
Молодці, діти, ви справилися із всіма завданнями. Я дякую вам за увагу. Все буде Україна, наше майбутнє у нас нікому не відібрати.